Тарас Григорович Шевченко. Кобзар. Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Таку добу попід горою біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати? Не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, що, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі, орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма щоніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О, Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи ж винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив.
Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина? Кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова? Чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися орлинії крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як вусі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись. Ходімо гріться, закричали. Зійшло вже сонце. Голі скрізь, з осоки коси, бо дівчата. Чи всі ви тута? Кличе мати. Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляймо та пісеньку заспіваймо. Ух, ух, солом'яний дух, дух. Мене мати породила, нехрещену положила місяченьку, наш голубоньку. Ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобровий. Знайшли вчора у діброві, світи довше в чистім полі, щоб нагулятися доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають. Посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, солом'яний дух, дух. Мене мати породила, нехрещену положила.
Зареготались нехрещені. Гай обізвався, галас, зик. Орда мов ріже, мов скажені, летять до дуба, ніччичирк. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. Ото ж тая дівчинонька, що сонна блудила. Отаку то їй причину ворожка зробила, на самий верх на гілячці стала, в серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули в воду. Защебетав жайворонок угору летючи, закувала зозуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом при битій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить. Знать, добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем. Близько хата, де дівчина ворота одчинить. А може, вже одчинила? Не мені, другому? Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться. Коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона! Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила, кинув коня та до неї. Боже ж ти мій Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою.
Ідуть дівчата в поле жати та знай співають ідучи, як проважала сина мати, як бивсь татарин уночі, ідуть. Під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти, підкралися, щоб і злякать. Коли подивляться, що вбитий, з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою як слід по закону. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати. Виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті заросли тернами. Думка. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо.
Коли милого втопило, розбий синє море. Піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію, тогді хвили неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то й я плачу. Коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, то й я погибаю. Тогді неси мою душу туди, де мій милий червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти. І квіткою, й калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним. Спитай, синє море. Думка. Тяжко важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б. Тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи ж я тобі не вродливий? Чи не в тебе вдався? Чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув.
Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краї. Думка. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне співаючи, мов пташка без волі, нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, мов чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, мов голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не питають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синіє море чорнявому, зрадливому на лютеє горе.